До речі, Укрзалізниця.
Так, друзі, Укрзалізниця запускає додаткові поїзди з жіночими купе. З чим пов'язане таке рішення, за якими напрямками курсуватимуть нові поїзди, і чи зміниться вартість квитків у жіночі купе? Зараз про це все нам розкаже Олена Квітка. Вона розбиралася в цій темі. Олено, тобі доброго ранку ще раз. Розповідай, що тобі вдалося дізнатися.
Колеги, доброго ранку. Ви знаєте, взагалі така опція, як жіночі купе, окремі, вона з'явилася в Україні і для українок вже досить давно, ще в червні дві тисячі двадцять третьому року, році, і тоді в тестовому режимі запустили потяги з такими жіночими купе в чотирьох напрямках. Зараз таких взагалі напрямків, по якому курсують потяги з жіночими купе, вже п'ятнадцять, і в цих п'ятнадцять входять саме ці три нових, які ось днями анонсувала Укрзалізниця. Це Київ, Запоріжжя, Ковель, Київ та Львів, Харків. Ну, для тих, хто, можливо, не користувався жіночим купе або взагалі не чув, я поясню, що це взагалі така за опція. А в жіноче купе мають право придбати квитки лише жінки або жінки з дітьми до п'яти років. Це було це окремі жінки, там, коли чоловікам не можна. Воно було створене спеціально з, знаєте, з, з такою е, думкою про, безпе-, про безпеку жінок, щоб створити для них більш комфортні умови під час подорожі. І коли ви фактично от обираєте е, в електронному вигляді, замовляєте серед купе, плацкарту, люксу, там є ця окрема опція, де можна придбати цей квиток. І ви знаєте, попри те, що жіночі купе вони вже давно існують в Україні, за цей час вони натерпілися дуже багато критики, в першу чергу від самих чоловіків, тому що вони почали, як тільки вони з'явилися, коментувати, що, що це за дискримінація, чому є жіночі купе, а чоловічих, наприклад, немає. Але був також випадок, який переріс цілий скандал з Укрзалізницею, що квиток у жіноче купе придбав чоловік. І потім на вимогу жінок, які подорожували в цьому купе, він відмовився це купе покидати. Але я зазначу, що коли ти вибираєш ці системи і вводиш своє прізвище, то система не ідентифікує, хто ти – Олена, наприклад, чи Петро. Ти просто вводиш прізвище і ім'я, тому це вже на совісті людей, які купують ці квитки. І взагалі, як тоді коментувала Укрзалізниця, що ця, це питання мають вирішуватися ще до того, як цей пасажир сідає в жіноче купе, а якщо вже їде, то тоді це компетенція вже провідника, який має знайти альтернативу в інших вагонах, якщо така є. Якщо немає, то це вже буде проблема. Друзі, я скажу чесно, я жодного разу не подорожувала в жіночих купе, якось не доводилося. І, якщо чесно, то в мене е, жодного разу не було якихось таких прикрих ситуацій, коли я подорожувала з, е, з попутчиками різної статі. Але мене було цікаво е, взагалі запитати думку інших дівчат, що вони думають про дівчаче купе, чи їздили і чи хотіли б спробувати. Давайте послухаємо.
Чесно кажучи, мені здається, неадекватними можуть бути любі сусіди, тому це від статі не залежить.
Це спільні теми, ти відчуваєш себе більш в безпеці, тому що все-таки жінки.
Я б з радістю їхала в жіночому купе. Ну, це, можливо, мої якісь певні стереотипи, так? Але з жінками безпечніше. <laughs> І можна там переодягнутися, попросити легко вийти. Ну, комфортніше, ти відчуваєш легкість якусь і приємно навіть, тому що гігієну дотримуються жінки <laughs> більше.
Не доводилося, але я би спробувала. Мені здається, це дуже зручно, дуже класно познайомитися з дівчатами, з новими.
Мені байдуже, аби щоб доїхати, да і все, щоб, ну, компанія хороша теж непогана, але ж, ну, ні, жінки це буває гірше за чоловіків.
Мужчина отдельно, женщина отдельно. <laughs> Женщ- Жінки завжди знайдуть общий язык.
У мене був дуже негативний досвід, тому я думаю, що жіноче купе це було б дуже класно.
Якщо це мені буде підходити по маршруту, в принципі, і по зручності, по логістиці, то звичайно, більш безпечно.
Друзі, ну ви бачите, що думки фактично розділилися. Я, якщо чесно, буду на боці тих, хто каже про те, що взагалі адекватність людини залежить не від статі, а від е, самої людини. Хоча я тут погоджуюся, погоджуюся, що саме з якихось таких побутових нюансів, то жінкам з жінками їхати простіше, як і чоловікам з чоловіками. Друзі, ну і от як, так як, як би їх ці жіночі купе не хейтили, комусь подобається, кому не подобається, певно, що попит на ці жіночі купе є. І саме з цим питанням ми звернулися з офіційним запитом до Укрзалізниці, чому вони вирішили запустити ще три додаткові маршрути. І а, вони нам підтвердили, що попит таки є, і попит шалений, і на підтвердження своїх слів вони навіть нам вислали статистику. Так от, за підсумками дві тисячі двадцять четвертого року рівень задоволеності жіночих купе становить вісімдесят три відсотки, і це один з найкращих показників після рівня задоволеності спеціальними дитячими вагонами. І населеність жінок цих купе дуже висока. Наприклад, у червні дві тисячі двадцять п'ятого року такими купе скористалися тридцять тисяч двісті сімдесят сім пасажирок, що становить сто тридцять вісім відсотків заповнюваності. Друзі, тому це і є відповідь на питання, чому цих напрямків спеціальними з вагонами з жіночими купе стає більше, тому що є попит.
Так, Олено, з цим розібралися. Тепер розкажи, а коли ж почнуть курсувати поїзди з жіночими купе за новими напрямками? І скільки це коштуватиме? Квиток скільки коштуватиме?
Друзі, ну ще раз нагадаю, що три нових буде, будуть нові напрямки, їх буде три. Це Київ-Запоріжжя, Ковель-Київ і Львів-Харків. Вони почнуть курсувати вже з двадцять п'ятого липня, і ці спеціальні жіночі купе будуть розміщуватися у вагонах номер п'ять в потягах, які йдуть за цими напрямками. Про це повідомила Укрзалізниця. І, до речі, я вчора перевіряла вже на двадцять п'яте липня, чи є ще квиточки в жіночі купе за цими напрямками. Так от, Київ, Запоріжжя, Ковель, Київ що були, ну а от у Львів, Харків вже розібрали. Але ж ви відслідковуєте, може хтось і, і може їх здати, тому ви можете їх перехопити. Друзі, і ще дуже важлива, дуже важливий момент, що Укрзалізниця повідомляє, що ціна на квитки в цих спеціальних жіночих купе, вона не відрізняється від ціни на квитки у звичайних купе в потягах, які курсують за цими ж напрямками, колеги.
Спасибі, Олена Квітка, про жіночі купе, жіночі вагони в різних потягах.
Дякуємо.
Їх стає більше в Укрзалізниці, повідомляють. І зараз Олена вам доповіла про такий напрямок. Ви будете брати, шановні глядачки, квитки, і для вас це принципово важливо. Напишіть нам, будь ласка, свій коментар на цю тему.